Вітаю вас, дітки! Мене звуть Флора, я фея квітів. І сьогодні запрошую вас до себе в гості в дивовижну країну квітів-первоцвітів. Це неймовірне та казкове місце, де проживають перші квіти весни, прекрасні і дивовижні. Любі квіточки, розкажіть, будь ласка, про себе. Я підсніжник, маленький і сміливий. Я пробиваюсь крізь сніг, щоб першим привітати весну. І схожий на маленький кришталевий дзвоник. А я конвалія, схожа на маленьку вазочку з різьбленими краями. Я біленька, як сніг, ароматна і запашна. Я квіточка мати й мачуха, схожа на маленьке сонечко, а мої малесенькі пелюстки – це сонячні промінчики. А я крокус, з'явився на світ у той день, коли в небі після холодного весняного дощу зустрілись сонце і веселка. Вони наповнили мої пелюстки силою і забарвили їх у яскраві кольори. А я тюльпан. Я маю ніжний бутон на зеленій ніжці. Я розкриваюсь лише тоді, коли чую щирий дитячий сміх і відчуваю тепло сонячного промінчика. А я нарцис. Я гарний і благородний. Тільки глянувши на мене, людям хочеться зупинитися і вдихнути мій чудовий аромат. А я гіацинт. Моє стебло усіяне безліччю красивими квіточками. Я маю солодкий аромат і щасливий, коли мене цілує сонячне проміння. Малята, а тепер погляньте на картинки підказки і складіть речення про ці чудові весняні квіточки.
Підсніжники – перші квіти весни. Конвалія занесена до Червоної книги України. Біля будинку розквітають нарциси. Бджілка сидить на тюльпані. Діти поливають гіацинти. Метелик летить над крокусом. Бабуся любить червоні тюльпани. Дівчинка нюхає квітку мати й мачухи. Сова летить над підсніжниками. Чудово! А тепер давайте зробимо веселу руханку.
Руки вгору, руки вгору, руки вгору, плескаєм бадьоро, покружляєм, разом заспіваєм. Руки вгору, плескаєм бадьоро, покружляєм, разом заспіваєм. Руки, руки догори, підіймаєм я і ти, починаєм під музон танцювальний марафон. Ей, діджей, тобі респект, то є самий кльовий трек, бо від нього є ефект. Ручки вгору, руки вгору, плескаєм бадьоро, покружляєм, разом заспіваєм. Руки вгору, плескаєм бадьоро, покружляєм, разом заспіваєм. Руки вгору, руки вгору, руки вгору. Руки, руки догори, підіймаєм я і ти. Руки вгору, плескаєм бадьоро, покружляєм, разом заспіваєм. Руки вгору, плескаєм Бадьоро, покружляєм, разом заспіваєм, руки вгору, плескаєм бадьоро, руки, руки догори, підіймаєм я і ти. Ручки вгору!
А зараз перевіримо вашу уважність. Знайдіть дві однакові квіточки. Малята, а тепер пропоную вам стати флористами і створити чудовий букет з весняних квітів. Перші квіти, які будуть у букеті, ми можемо знайти, пройшовши одну клітинку вправо, дві вгору, три вправо, одну вниз, одну вправо. Так, це тюльпани. Також в букет нам потрібні квіти, що ростуть за маршрутом. Дві клітинки вправо, одна вгору, дві вправо, дві вгору, одна вправо. Вірно, це нарциси. А ще нам знадобляться квіти, які ми побачимо, зробивши три клітинки вправо, одну вгору, одну вправо, одну вгору, одну вправо.
Так, це гіацинти. Який гарний весняний букет у нас отримався. Краса! Малята, а на згадку про нашу країну квітів-первоцвітів пропоную вам зробити з паперу ось такого чудового тюльпана. Для цього вам потрібно буде лише кольоровий папір. Ну що, розпочнемо? Малята, дякую вам, що завітали в гості. Буду чекати на фото ваших чудових тюльпанчиків з паперу. А також намалюйте весняну квіточку, яка вам найбільше подобається. До наступної зустрічі!